Знаєте, друзі, щойно помітив, що зазвичай, коли до нашої студії приходить якийсь гарний мужчина, він стає такою доброю, навіть чай готова принести нам в студію, аби пригостити. Навіть тобі з того щось перекладе. Доброго Дякую. ранку. Ну а в нашій студії є лікар-інфекціоніст Віктор Петров. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися про авітаміноз. Весняний авітаміноз. Про... Так. Весняний авітаміноз. Ну і перше все розкажіть нам, що це за таке явище. Ми лише знаємо, що це якась нестача вітамінів в організмі, Так. Ну, а вітамінози бувають первинні і вторинні, і саме основне, що вітамінози бувають по моно. Авітамінозу, тобто один вітамін не вистачає, а можливий варіант, коли не вистачає багатьох вітамінів, тобто поліавітаміноз. Е, з історичних даних нам відомо, що дуже часто е, морські корсари, різні пірати вони хворіли на авітамінози, і це для них було характерним явищем. Можливо, ви навіть у піратах Кривського моря бачили там про цингу, мова так. йшла і про те, як вони там е, в, якісь зелені рослинки вирощували на кораблях. І це юли поє... лайм. Так, так, так. Це було пов'язано з тим, що вітаміну С не вистачало. І моряки рятувалися так, як могли. Зрештою, багато відомо про вітаміноз на островах, різних, де не вистачає певних продуктів або в теплих країнах, де, наприклад, авітамінози по групі Б. Взагалі, ви дуже цікаво сказали про курців. Але насправді є ще багато різних таких негативних звичок, які О, приводять до вітамінозу. Це алкоголь. Алкоголь, в ага. першу чергу... і потрібно нашим Пам'ятати, що е, тим, хто споживає багато алкоголю, у них дуже мало вітаміну в 1 І можуть виникати якісь такі парастезії, відчуття незрозумілі в колінах, на шкірі і так далі. Тобто Т... треба, їсти, вже, треба вживати м'яса багато, мабуть, якщо вживаєш алкоголь. Добре закусити. До групи ризику авітамінозу потрапляють в першу чергу курці і ті, які вживають авітаміноз. А ще хто? Алкоголь мається на увазі тільки живуть. А вітаміноз вживають. Алкоголь тільки живають. Так, і люди, які перевтомлюються, у яких надзвичайно активний режим роботи, у яких надмірні фізичні навантаження, і саме основне це люди в стресових ситуаціях. Тобто, якщо таке є, то потрібно це якось коригувати. А які найчастіші симптоми авітамінозу? Ну, Ви, до речі, гарні симптоми назвали. Шкіра це зеркало здоров'я. І якщо шкіра погано виглядає, є лущення в кутиках рота, є потріскані губи, це може говорити про авітаміноз групи Б1, В2. Говоримо про те, що людина погано спить що в неї болять суглоби, в неї якась слабкість, така постійна сонливість. це може бути авітаміноз групи b 12 це може бути недостатність рутину. Якщо ну, дуже таки рідко буває, але сподіваюся, нікого не буде. Симптом теж потрібно знати, якщо ви бачите, що в сутінках погіршився зір, або якимось чином бачите, що не можете сконцентрувати погляд на чомусь, на якомусь дрібному предметі, то це може бути пов'язано з авітамінозом групи А. <плес> <плес> і треба їсти моркву. <рес> Наприклад, Кажуть, так, що треба їсти моркву. Коли приходить весна і наступає оцей авітамінос, чомусь е, біжать до аптеки, скуповують пігулки, ну вітаміни <плес> в пігулках. Так. Вони якось допомагають, чи краще все таки вживати продукти. Віолета, насправді фармація це для м, тих людей, які не хотіли би займатися своїм здоров'ям регулярно. Е, ви теж давали рецепт, я вже е, послухав зранку, що фізичне навантаження і збалансоване харчування. Якби ми всі цього Дотримувалися питання по вітамінозу, бо не виникало. В фармації, в фармакологічній промисловості у нас є дуже великий вибір полівітамінів, але потрібно пам'ятати, що їхня біодоступність вона залежить від стану нашого шлунку, від того, що ми їмо з тими вітамінами хімічними або синтезованими. І основне, е, е, що ми повинні пам'ятати, що найбільша доступність вітамінів у нас є з продуктів, які у звичному нашому раціоні. Просто їх потрібно трошки збільшити і правильно готувати. Не варити, а їсти овочі. очікувати. А чи можуть такі віта вітаміни нашкодити людині? Михайло, вам за запитання, тому що це дуже важливо, що є група, група вітамінів, які при перевищені дози, вони, вони можуть викликати е, проблему з, з надмірною їхньою кількістю в крові. Це відноситься до такі вітаміни, як вітамін А, вітамін Ф, вітамін Д і, якщо не помиляюся, жиророзчинні вітаміни. Всі жиророзчинні вітаміни вони мають здатність кумулювати, тобто накопичуватися. І у такому разі у нас може розвиватися вже симптоматика, припустимо, порушення концентрації уваги. Припустимо е, е, діарея. Uh -huh. проноз, тобто кишкові якісь розлади, розлади сприйняття. Це пов'язано з передозом або точніше передозуванням uh -huh. вітаміну. То, то, Все-таки, якщо відчуваєте, що авітаміноз, то мабуть, краще звернутися до лікаря і так вже приймати якісь пігулки, тобто, не займатися самолікуванням в цьому плані. Uh -huh. По прийому полівітаміну, так? Uh -huh. Можливо, але я би сказав так, що можливо не до лікаря, а до якогось дієтолога, можливо, uh -huh. до е, скоригувати свій раціон. І тоді авітаміноз взагалі не Угу. Ми запитали Ужгородців, як вони борються з авітамінозом. Давайте послухаємо їхні відповіді. здоровий спосіб життя, Авітаміноз треба їсти цибульку. Цибулю зеленою, у мене вдома стоїть, завжди цибулька врахчувається. Понятно, хіба більше, овочі, фрукти. Їм любі фрукти, я їм люблю е, блюда. Ну, стараюся овочі, фрукти їсти більше. Е, ну, я кажу, що я так здоровий образ життя проводжу. Тренування в спортзалі здорова їжа, ну і собі робити гарний настрій, напевно, якось так. Чеснок їм, тому що знаю, що закодірну формулу, це божий дари. Чеснок їм я не захворюваю гріпом, тому що там, де чеснок живе, там вже грип не в состоянні, вселитися. Приймаю сама періодично вітаміни, таблетка, що медицина рекомендує. Ну і стараюся якісь овочі, фрукти вживати в їжу. Овочі, зелений лук, всякі оці, що є. Там помідори, шавель зелений. Ні, На жаль. Ну от Хтось каже про цибулю, хтось каже про яблука і взагалі зелень. А ви можете нам сказати, на які краще налягти продукти а для того, аби я вітаміноз не з'являвся. На ну, в цю пору, ви знаєте, що в нас у нашому регіоні, в помірному кліматі, у нас немає дуже свіжих продуктів, які для цього цієї пори не характерні. Так? Ну, яблука осені може, може стояти при правильному зберіганні. У нас є кисла капуста, яка, до речі, війшла в систему Єврофір, тобто в європейський реєстр корисних продуктів ферментованих. Ви це можуть бути ферментовані продукти молочні, тому що ви знаєте, що багато мікроелементів. До речі, у вас там є про вітамін в 1 значить про чорний хліб. У нас є резерв вітаміну В1 це є висівки. Якщо, припустимо, ви маєте звичку зранку їсти йогурти, то ви можете ложку висяти, вони, до речі, продаються окремо і дуже дешеві. <свіття> е, вот. Ще на рахунок цитрусових. Е, Пам'ятаємо, що всі е, фрукти, які не характерні для нашого регіону, вони теж мають трошки знижену біодоступність для нас, тому що наша ферментативна система не здатна їх е, е, м, перетравити або ферментувати на 100% рівні. Тому якщо в нас є вибір між грушкою, яблучком, сливкою і капустою, краще це вибирати, ніж цит а ананас чи якийсь цей. І ще цікаві факти, що з осені ми можемо про це подумати і зробити, припустимо, хвойний екстракт, тобто ці молоді хвойні паростки, засипати цукром і залишити на цілу зиму в холодильнику, на нижній поличці. Не, не, не в морозинці. І ще важливо, що можливо у нас є резерв по шипшині весняній. Це дуже хороше джерело вітаміну. І от ці сиропи, ці а, малинові, можливо, бабусині uh -huh. джеми, які не дуже перецукрені, а, ми можемо використовувати в якості деповітамінів. Віктор, зараз ми вас кинемо в вашу рідну стихію, ми не інфекціоніст місце нашого, і ну і хто як не ви нам розкаже про стан захворюваності вірусними захворюваннями в Україні. Від останньої нашої зустрічі багато чого змінилося. На щастя, у нас не було такої активної епідемії, яку ми очікували, але це добре. Минуло Тижня у нас було перевищення по показникам захворівших діточок і осіб до 17 років, тому було введено карантин у місті Ужгороді. Це дуже важливо. А щодо дорослих, то, на щастя, у нас в день реєструється в середньому 70-75 осіб. Це, добре, чи... Це досить, Це нормально, досить нормально. добре, так, але ця погода вона внесе свої корективи певні і ми очікуємо, що трошечки кількість захворівших буде зростати. Ну, ми до цього готові. Головне, що ми вже знаємо, як профілактувати ці всі речі, і ті, хто хотів, вони вакцинувалися, зрештою, і таким чином ага, можна. А споняти. чи може бути вітаміноз причиною а, захворювання такого як гриб? Ну, організм вже виснажений. Це з цим ніяк не пов'язано. Ну, на жаль, пов'язаний в плані того, що, пам'ятаєте, коли ми говорили вперше про грип, ми говорили про сприйнятливий організм. Якщо в нас організм сприйнятливий до інфекції, тобто він трошечки ослаблений, можливо, слизований в тому стані, в якому би вона могла бути в ідеальному. Можливо, недостатня кількість захисних антитіл. Це все впливає на захворюваність. Ну, але якщо люди вакцинувалися, якщо вони бережуть себе в здоровий спосіб життя і уникають скупчень людей, можливо, коли вони наражаються зайвий раз на небезпеку зараження, зараженні, то однозначно ніякого грипу не буде. До речі, сьогодні зранку там, ми моделювали ситуацію, начебто віолетта захворіла, і я там використовував різні такі, народні методи, аби її лікувати. От чи реально від грипу вилікуватися чисто чаєм з лимончиком або малиновим <гум> джемом, або ще чимось, і не обживаючи <гум> <гум> Так. <гум> Михайло, дуже хороший, знаєте, наш народ дуже мудрий насправді. І це все віками ця мудрість набувалася. Чесно? Цибуля має під собою наукові підґрунтя, тому що там є фітоциди, які руйнують вірус у зв'язку з тим, що е, ну, вони як дезінфікуючий засіб використовуються. Mm -hmm. В тому числі ви пам'ятаєте запах цибулі і чеснока? Це теж дуже важливо, тому що він і в повітрі робить таку стерилізаційну mm -hmm. річ. Ми знаємо про провітрювання кімнат, завжди кажуть, треба провітрити кімнату, аби не застояне повітря було. Так ось це теж має дуже велике значення. Якщо провітрити кімнату, кожні 30 хвилин людина не перезаражається. Mm -hmm. е, на рахунок того, що ви Хотіли випоювати віолету, то воно. Ідеально патогенетично обґрунтовано, тому що велика кількість рідини, більше, ніж звичайно, 2-2,5 літра, вона дає можливість людині очиститися від вірусних часточок, а також від метаболітів вірусу, які створюють у нас таку слабкість, підвищення температурки, ми себе погано почуваємо дуже, а насправді ми таким природнім способом очищуємо свій організм. Тобто шанси є. На да. останок нам може показують, що ми мусимо завершувати розмову, але ви як інфекціоніст, який знає все про профілактику лікування, хворієте грибом? Ні, я вакцинований. <ріст> ну, було... Дякуємо. Так, у нас в гостях був Віктор Петров, головний е лікар-інфекціоніст. Не головний лікар-інфекціоніст. Е дякуємо за те, що звітали до нас. Наш ранок продовжується. Інфоканал, новини. Далі дивіться ранок на те.